Соледар – українське містечко на Донеччині, розташоване за вісімнадцять кілометрів від Бахмута. До війни Соледар приваблював туристів своїми сольовими шахтами, підземними тунелями, екскурсійними маршрутами та неймовірними пейзажами. Нині місто, де працювало одне з найбільших підприємств по солевидобутку у світі, вщент зруйновано росіянами та перетворилось у місто-примару, адже жити у ньому неможливо. Після початку повномасштабного вторгнення російської армії головне підприємство міста «Артемсіль» зупинило роботу через постійні обстріли, а місцеві жителі були вимушені покинути свої домівки. Місто опинилось на лінії фронту. Активні бої за Соледар розпочались у серпні дві тисячі двадцять другого року. Росіяни намагались захопити Бахмут, і захоплення Соледару стало одним із головних важелів для здійснення їхнього плану. Розпочались щоденні обстріли важкими бомбами та артилерією, але Збройні сили України продовжували відбивати атаки на місто та міцно стояти. Жителям, які залишились у місті, прийшлось спуститись жити у підвали та сховища, адже залишатись у своїх квартирах було небезпечно. Люди готували їжу на вогнищі посеред дворів, добували воду та мали змогу дізнатись хоч якісь новини тільки через волонтерів, адже зв'язку в місті не було. Влада займалася евакуацією населення, але її довелось зупинити через масовані обстріли та вуличні бої. В Соледарі, за приблизними даними, на початок січня дві тисячі двадцять третього року залишалось півтисячі людей. На початку січня дві тисячі двадцять третього року росіяни спрямували значні сили в людях та техніці, аби захопити місто, і інтенсивність боїв за Соледар набрала обертів. Вже в перші дні дві тисячі двадцять третього року Соледар став місцем найзапекліших боїв на Східному фронті. Ворог задіяв велику кількість штурмових груп, масовано застосовував артилерію, системи залпового вогню та міномети, накриваючи вогнем навіть власних бійців. Українські захисники працювали на максимальне виснаження російських військ, щоб навіть мінімальні успіхи ворога стали його поразкою через великі втрати. двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року українські військові вийшли із Соледара задля збереження життя особового складу і закріпились на заздалегідь підготовлених рубежах оборони. Бої за Соледар стали важливими через недопущення проривання Сил оборони України, аби російські війська не змогли оточити українських захисників та вийти в тил і відкрити можливість наступу на Слов'янськ та Краматорськ. Нині місто перебуває під тимчасовою окупацією російської армії.
Попри все, українці вірять та знають, що наші сили оборони зможуть звільнити його, а значить, зруйноване місто Соледар буде неодмінно відновлено після нашої перемоги.